Чому мільйони людей так сильно хочуть потрапити в США, а ті, хто вже тут є, не хочуть повертатися додому? Привіт, мене звати Тарас, я вже більше року проживаю в США, і в цьому відео я тобі розкажу топ десять плюсів США, і останній з них буде найважливіший. Поїхали. Тут всім е, все одно, як ти виглядаєш, е, в чому ти одягнений, які в тебе бренди. Ти можеш спокійно а, поїхати собі автомобілем а, в магазин в піжамі, а, щоб е, закупитися, і ти не будеш бачити точно на собі осуджуючих поглядів. Ой-ой-ой, як він чи вона одягнулася, як можна було одягнути цей бренд одягу, ай-яй-яй, фу-фу-фу. І тут загалом я помічаю, що багаті люди одягаються максимально просто, так, щоб їм було головне комфортно, і це не обов'язково мають бути відомі світові бренди, і це кайф. Також е, США – це країна комфорту та величезного вибору. Ти можеш спокійно замовити собі під двері твоєї домівки абсолютно будь-що з Амазону. І також тут у великих гіпермаркетах, наприклад, таких як Walmart, ти можеш знайти понад двадцять тисяч одиниць найрізноманітніших товарів, з яких може бути тільки двадцять йогуртів якогось одного специфічного смаку. І, як на мене, це круто. А ще Америка – це прекрасна країна для відпочинку та подорожей. п'ятдесят окремих штатів, найрізноманітніші кліматичні умови, починаючи від а, тропічного клімату у Флориді, закінчуючи холодами на Алясці. Тут кожен знайде те, що саме йому до вподоби. Перейдемо до серйозніших плюсів. США – це дуже потужна економіка, чверть світової, і також це, власне, дуже хороші зарплати. Простий офіціант тут може спокійно собі дозволити мати хороше авто, мати хорошу домівку і практично майже собі ні в чому не відмовляти на базовому рівні. І в США я зрозумів, що за один твій робочий день ти можеш собі дозволити придбати, припустимо, хороший якісний телевізор чи навушники по типу AirPods. Як на мене, це хороша ознака того, що рівень життя тут є доволі комфортним та доволі високим. І там, де крутяться великі гроші, само собою, що там є і можливості великих кредитів. А для когось кредит це може бути пасткою, але якщо ти вмієш грамотно розпоряджатися своїми фінансами та бюджетами, то кредити, як на мене, це можливості. А, можливість мати класний автомобіль вже сьогодні, можливість придбати якісне житло, так само не чекаючи п'ять, десять чи двадцять років. І це є одним, знаєте, з тих плюсів, які мене вражають в США найбільше, тому що той автомобіль, на якому я їжджу зараз, навряд чи я би міг за такий короткий період часу дозволити мати його собі в Україні. Також я впевнений в тому, що ви обов'язково чули про американський позитив у сервісі і про їхні small talk. Тут тебе завжди зустрічають з посмішкою, що, знаєте, створює особливий гарний настрій, тому що тебе не зустрінуть таким поглядом, типу, боже, що ти сюди прийшов, йди додому, я тебе не хочу бачити. І на вулиці тут є цілком нормально, коли ти йдеш, людина може тебе запитати, як справи. І те, що мене дивує, це те, що тобі спокійно може зробити компліменти незнайомі абсолютно люди. Наприклад, о, в тебе класні кросівки, чи класна зачіска, чувак, чи ти сьогодні шикарно виглядаєш. І знаєте, в Україні такого не було, тому це доволі приємно. І навіть якщо людина, та, яка вас обслуговує, має поганий настрій, чи встала не з тої ноги, вона ніколи собі не дозволить вам нахамити чи якось а, зустріти вас не так, як би ви цього хотіли. І навіть якщо, якщо це штучно, то це все рівно створює таку загальну позитивну атмосферу і загальний класний хороший настрій, де є повсюди, по всіх штатах США. І само собою, США — це країна про свободу слова та про демократію. Ну, напевно, якщо ти, звісно, маєш паспорт. Тут тебе не приїдуть, не запакують в бусик якісь державні силові органи за те, що ти щось не те сказав про владу. Тому тут люди відстоюють свою позицію, виходять на мітинги і обов'язково кажуть те, що вони думають, не боячись, що влада почне їх утискати чи щось робити з ним погане. Величезним плюсом для мене тут є низький рівень корупції та високий рівень законності. А власне тут у лікарнях ти не маєш, ти не зобов'язаний давати взятки. Я скажу навіть більше, тут з тебе не візьмуть взятки, тому що кожен боїться за е, своє робоче місце, і ваші сто чи двісті доларів можуть обернутися набагато гіршими наслідками, ніж е, та можливість кар'єрного росту і ті зарплати, які є. Стосовно законності, знаєте, в Україні в мене було таке відчуття, коли тебе десь зупиняє поліція, тебе по-любому будуть щемити, вимагати від тебе взятки чи якось тобі пояснювати, що ти маєш заплатити, або в тебе будуть великі проблеми. Тут, коли тебе зупиняє поліція, я не знаю, ти відчуваєш спокій, тому що якщо ти дійсно щось порушив, тобі красиво, культурно, толерантно все це пояснять. І інколи ти навіть сам хочеш заплатити цей штраф, тому що поліцейський – це про посмішку, якщо ти, звісно, все робиш в рамках закону, і про якусь, не знаю, культуру та позитив. Тому, як на мене, в плані законності, безпеки і відсутності корупції, принаймні на низьких рівнях, Америка – це топ. І найбільшим плюсом штатів є українці. А в попередньому відео, де тут буде, я розказував, що це одночасно є найбільшим мінусом, але що би там не було, коли ти приїжджаєш в Штати, в чужу країну, з іншою мовою, з іншою культурою, тебе завжди, завжди може зігріти, власне, діаспора українців, яка є тут, до речі, величезною. А тобі можуть допомогти, тобі можуть щось підказати, і знаєте, тут я знайшов нових друзів, і тут я себе точно можу теж почувати як вдома. Напишіть у коментах, які є плюси в Америці для вас, і також обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не пропустити нові та цікаві відео про Америку. До зустрічі!